Друзі, ви знаєте, часто буваю у Львові, і в Києві. Знаєте, кияни думають, що ми з вами у Львові якісь дикі. Що ми чокнуті. Що ми ненормальні. У нас всюди мають бути свої традиції. У нас всюди має бути свої якісь свої підходи. Київляни думають, що ми взагалі обезбашені. Отож, як реально уявляє собі киянин, як відбувається стриптиз у Львові? Ваші оплески, друзі! Прошу пана, слава Україні!
Героям слава, героям слава.
Вітаємо вас, прошу пана, вітаємо вас. Кафе «Стриптиз-бар» у Галини. Вітає стриптизерша Джесіка Степанівна Калапуцько.
Чуєш, файна ти мармулята, чуєш, файна.
Файна мармуляда, дякую. То ви сьогодні би хотіли, щоб я біля вами потрясла своїми сороміцькими причандалами?
Ви знаєте, маю настрій, маю настрій.
Маєте настрій, що ся стрясло?
Маю. Ой, ви знаєте, та, все стандартно, знаєте, діти не поважають, дружина пиляє, зарплата маленька, знаєте.
Без проблем, після мого танцю я вас лишу в кімнаті самого, і то все як рукою зніме. Не переживайте. Все, у нас акція сьогодні, додатково за 50 гривень я своїм танцем лікую катаракту ока. Якщо треба.
Ні, не треба, того не треба.
Не треба?
Я перепрошую, пані, а я би хотів би одразу дізнатись, то ви сьогодні будете показувати ті коляшку чи все повністю?
Прошу пана, то піст, тільки ляшку. Ну, то що, то ж піст, трошки маєте стримання, я перепрошую, маєте стримання, прошу пана. Ви знаєте, танець буде довгий, години 3. Години 3 то буде, значить, буде танець, перший стіл, потім танець, другий стіл. Щоб ви собі знали, знаєте. Що будете їсти?
Деруни.
Деруни.
Деруни і сирник.
І зробимо і голубці, і дригелі, все вам зробимо сьогодні. Будете їли, буде без проблем. Будете розраховуватися карточкою чи готівкою?
Карточкою?
Приватбанк?
Ні, фішкою око. Знімете там. Бонуси знімете там.
Фішка око, то є без проблем.
Ви знаєте, пані, я би одразу хотів би, знаєте, з вами це все уточнити. Ви коли буде цей піковий момент, цей апогей буде, то та гола ляшка буде, знаєте?
Коли піковий момент, апогей танцю,
Ви можете так от крикнути, а найби його шлях трафив.
в той піковий момент, а найби його шлях трафив.
Піковий момент шлях трафив. Отако.
Та я крикну, а на що?
Знаєте, просто я знаю ваш стриптіз. Я так боюсь заснути, щоб просто не пропустити той піковий момент. Я просто не пропустити.
Та крикну, я тебе копну, якщо хочеш. Копну, то буде без проблем, то буде без проблем.
Ще хочу таке перепитати, прошу пані, а ви сьогодні будете це кружляти на шесті?
Я що, дурна якась, чи що?
То от твого холодне? Тертися? Ні-ні-ні, то я не буду. Ми посадили тобі маленьку сосенку.
Не буду, так?
О, вона собі виросте, от ми гіляшки обрубаємо, і тоді я буду навколо сосенки собі трохи крутитися.
А.
А на железяку я не піду. Ні, ні.
Я почекаю, почекаю. Що, знаєте, пані, таке бачу, знаєте, дивився ті американські фільми, так?
Знаєте англійську мову?
Знаю, <laughs> англійську мову, звичайно.
Молодець.
Я бачив, там жінки тако натираються олією. Може так само натертись?
Що, дурний? Ти бачиш, по чому зараз олія? Май стримання, чоловіче. Маслом максимум. І то маргарином, розумієш?
Прошу, прошу, пані, я зі своїм, то я олію приніс, так.
А, зі своїм, то я і ще й тебе обмащу, і музикантів, то без проблем.
Так.
То без проблем, без проблем, та.
Трошки лишите потім ще.
Ви знаєте, хотіла запитати, якщо ви захочете, то під час танцю ми можемо спалити того москаля.
Того москаля?
Або того.
Ой, ви знаєте, не буду, пожалію вас, москалі.
Ідіть, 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 ідіть.
Знаєте, хочу таке запитати ще, чи будете ви сьогодні знімати, знаєте, в кінці вельон?
Ясно, що буде.
Буде?
Много літа буде, ну, та, всі стаємо будемо родина, родина, з москаликами до сина, від мати, то все буде, то не переживайте.
Буде? Родина, родина. Бай! Боже! То я страшно люблю того.
Много літа для куховарки, що деруни зробить, для всіх будемо співали, для музикантів, ну, то все буде.
Я то страшно люблю. Все, давайте вже починати.
Починаємо стриптіз, починаємо стриптіз, починаємо.
Починаємо вже стриптиз.
Але маю одне питання.
Так.
Коли останній раз були до сповіді?
Ну тут перед Різдвом.
А, ну то можна, то можна, то можна, так.
А можна?
Що будемо починати?
Так, давайте.
А музиканти, буду роздіватися, прошу, там під Львівським замком. Там під Львівським замком старий дуб стояв. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком бабка залежала.
Пані, я перепрошую, а ви роздіватись будете?
Після третього куплета.
А, після третього куплету.
Там під і ножик не дише, він не наче І покуріть.
То я поки піду покурю. Я покурю йду.
Та лежить не.
Там крикнете шлях ви його одразу.
Шлях би одразу крикнув!
Ідеальне весілля. Як його створити? Вам допоможе весільний дім на Південному. Це двоповерхова галерея з найширшим у Львові вибором весільних товарів. Весільні та вечірні сукні, костюми, ексклюзивні запрошення, букети, бутоньєрки, бокали, розкішні подарунки для молодят. Прокат лімузинів, аеродизайн, фотопослуги, зачіска та макіяж. Весільний дім на Південному. Ідеальне весілля під ключ.